Аби наповнити великодній кошик, на ринок прийшла тернополянка Світлана Лихолат. Першою жінка купляє паску. Розповідає, щороку випікає її вдома разом з сім'єю за рецептом, який їй залишила бабуся. Але цього року вирішила придбати.
Паска. Вибачте, будь ласка, доброго дня. В яку ціну ваша паска?
Е, так, півкілограмова маєте шістдесят, е, середня е, триста грамова п'ятдесят п'ять і сто п'ятдесят грамова сорок п'ять гривень.
Так. Так. сорок п'ять гривень. Мені дуже сподобалася ось така паска, і я хочу її придбати.
Далі м'ясні та ковбасні вироби.
Хочу вас запитати за ковбаску і шиночку, оскільки...
Є у нас ковбаски.
Так, в яку ціну?
Мелена по триста сорок п'ять, а кусками по триста п'ятдесят п'ять.
А, будь ласка, мені одну кусками.
Одну кусками.
Так.
Величко таке до підійде вам?
Дуже добре, так. Добре, все.
чотириста шістдесят. Тут у нас є п'ятсот дев'яносто п'ять грам, триста п'ятдесят п'ять, це вийшло на двісті одинадцять, двісті десять гривень.
Чудово. двісті десять, добре, дякую.
Будь ласка.
Так, і ще мене цікавить шинка.
Шиночка у нас є на дровах і на вишні.
Давайте на дрова.
На дровах. Добре, більшу, меншеньку вам.
З середнього. Так.
Середню, от буде гарна рівненька, це на дровах. Вона по триста шістдесят вісім. Тут у нас є сімсот сорок п'ять грам по триста шістдесят вісім.
Угу.
Це, це в нас виходить двісті сімдесят п'ять.
Окрім м'ясних виробів та паски, у великодній кошик Світлана кладе сир та масло.
Скажіть, будь ласка, по чому у вас масло?
чотириста п'ятдесят кілограм домашніх.
чотириста п'ятдесят. Зважте нам, будь ласка. Тут є пів кілограма.
двісті двадцять сім.
двісті двадцять сім. А яке кращий сир буде? Цей чи цей посвятити?
Бринза солена, а це не солена.
Не солене. Значить, мені соленої бринзи.
Також жінка купує яйця, які фарбуватиме у цибулевому лушпинні.
А яйця у вас домашні, правда? Головний атрибут хрін, щоб бути міцними і здоровими. Яку ціну? п'ятнадцять. Порахуйте, будь ласка, нам все.
Аби зібрати великодній кошик, Світлана Лихолат витратила дев'ятсот сорок п'ять гривень, масло двісті двадцять сім гривень за п'ятсот грамів, сир сімдесят п'ять гривень за двісті шістдесят грамів, ковбаса двісті десять гривень за п'ятсот дев'яносто п'ять грамів, шинка двісті сімдесят п'ять гривень за сімсот сорок п'ять грамів, паска сорок п'ять гривень за сто грамів, яйця п'ять гривень за штуку, хрін п'ятнадцять гривень за штуку. Науковці Інституту аграрної економіки порахували, що традиційний великодній набір на родину з чотирьох осіб обійдеться приблизно в тисячу шістсот шістдесят три гривні. Це на сімнадцять відсотків дорожче, ніж минулого року. Набір з паски, яйця, домашньої ковбаси, шинки, сала, вершкового масла, м'якого та твердого сиру, хрону та солі у дві тисячі двадцять четвертому році коштував тисячу чотириста двадцять дві гривні. Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.